Потенціал України був завжди один з найбільших в Європі і в світі. Відповідно, основна думка, яку артикулювали урядовці, яку розповідали молоді державники з Міністерства культури, це ми маємо повернутися до людей і в першу чергу, акумулювавши всі ідеї, які існують у нас в мистецькому середовищі, почати реформувати як культуру, як процес, реформувати культурне середовище і давати можливість самим представникам культури розвивати українську новітню культуру. Відповідно, один з кроків в цьому напрямку – це поєднання громадської думки і державної. Більше того, це поєднали, таке вже було і до цього, але поєднали, намагання поєднати з світовим досвідом. Тому якраз оця ось конференція – це такий був перший крок нового уряду в намаганні зрозуміти, що упущено, або, скажімо так, зібрати все найкраще, що є в Україні, а також розпочати діалог між представниками європейських культур і української культури. Відповідно, і пройшов цей захід, під час якого, окрім того, що спілкувалися з нашими друзями з Німеччини, спілкувалися представники культурних закладів, керівники, урядовці, чиновники місцевого рівня зі всієї України. В процесі цього спілкування виявилося нагальним провести подібні ж спілкування на рівні областей і регіонів. Тому група громадських діячів, в першу чергу, які працюють, громадська така своєрідна середовище Міністерства культури, вирішила і запропонувала провести подібні київському круглі столи в 7 регіонах. Це найпотужніші там Київ, Львів, Харків, Дніпропетровськ і Запоріжжя. Відповідно, в Запоріжжі якраз і відбулася ця зустріч, коли приїхали представники з Києва, приїхали представники з інших регіонів і спілкувалися з нашими діячами культури, в першу чергу з громадським сектором. Були присутні і від управління, але головне завдання, яке ставилося перед управлінням від Міністерства культури, ми не маємо жодним чином впливати на прийняття рішення, ми маємо допомагати і співпрацювати. Сам продукт нової реформи має запропонувати громадськість, тому що насправді, якщо ми будемо розказувати, як це треба зробити, це буде не те, чого намагаємося досягти. Тому і амбітна програма на 2025, тому що якраз всі ці думки треба зібрати, і на це відводиться десь від року до півтора року. Зрозуміло, що ніхто не буде чекати півтора роки, поки всі ці ідеї сформуються в якісь програми, і будемо намагатися на місцевому на рівні реалізовувати їх вже зараз. Саме з представниками Асамблеї діячів культури, з представниками інших мистецьких кіл, В державному управлінні, з комунальними установами, з комунальними закладами. Більше того, після проведення подібного заходу на обласному рівні у нас вже вийшла ідея провести подібну зустріч з митцями області вже на базі, якби вже на Запоріжжя, запросити представників наших місцевих, локальних, регіональних мистецьких еліт, для того, щоб ми поспілкувалися і почули ті проблеми, які, ну, наприклад, тут то проблеми ми з вами знаємо, ми про них кажемо вже не перший рік, але проблеми, які є на рівні сільської місцевості, проблеми, які є на рівні обласних міст, це теж великі проблеми, їх теж треба розуміти, бачити і намагатися вирішити. Тому Міністерство культури, Департамент культури спільно з Асамблеєю діячів започатковує таку серію зустрічей, і, власне кажучи, про що зараз інформуємо, і будемо намагатися не лише започатковувати, а й брати на напрацювання, тому що там потужні напрацювання, і намагатися вже робити таку собі зелену карту, дорожню карту реалізації того, що ми можемо, не роблячи там якихось надамбітних планів, а починаючи з малого і доходячи до великих планів. Серед невеликих те ж саме зараз ми ініціювали спільно з таким мистецьким об'єднанням «Колорит» на лютий березень проведення мистецької виставки художників творів періоду Революції Гідності та російсько-української війни. Хочемо побачити, як митці сприйняли ці події. Маємо надію, що за допомогою і Асамблеї діячів культури, і представників, вже є розуміння і міністерства, ми проведемо потужну європейського рівня виставку. Зараз йде процес, кожного дня на нашу пошту департаменту і організатори приходять скани, фотографії картин, тобто це буде цікава виставка, але поки що ми її формуємо. Тобто це є теж один з наслідків роботи з громадськістю.
Хочу якраз секундочку додати про те, що саме 3 дні тому проходив у Києві в галереї М17 аукціон патріотичного плакату. Це дуже потужна подія така. Звичайно, аукціон благодійний для того, щоб зібрати кошти на допомогу воякам, які постраждали під час військових дій. І там лоти було 100 плакатів з лотами від 1000 гривень і більше. І повинен сказати, що мені дуже приємно сказати, що саме один з активістів культури <laughs> Дмитро Зусманович 3 плакати в аукціоні взяв. Це були 3 самі дорогі лоти на 23 тисячі гривень. І таким чином долучився для того, щоб кошти через культуру отримували якраз наші вояки. І я це до чого кажу, що це вже 3 експонати, які вже будуть на цій виставці присутні. І ви ще знаєте ще один експонат я ще привіз із Києва, але це буде пізніше.
Да, ми не будемо поки що розкривати, який це експонат, але він цікавий.
А зараз якраз я хочу сказати, от дякуючи Владові, він затронув цю тему, що у Запоріжжі ми теж провели досить потужну дискусію Для того, щоб з'ясувати, які проблеми є у культурі. І я хочу попросити Дениса, Вікторію, хто там активну участь приймав в організації цього процесу, трошки розказати, що тут було, тому що ми принципово не давали інформацію для преси, тому що діячі культури, які тут проводили цю дискусію, не хотіли ніякого розголосу, вони хотіли просто поспілкуватися і з'ясувати, які проблеми є в Запорізькому регіоні. Будь ласка, розкажіть.
А теперь включайте и записывайте. <laughs> Ну, самое интересное, то есть мы даже в интервью я не рассказывал. Действительно, мы решили провести эту сессию, эту конференцию немножко ну, таким новым способом, проверить, насколько активным является гражданское поле культурных деятелей в Запорожье. И поэтому на конференцию мы собирали именно через форму заявок. Заявки мы отправляли организаторам, и то есть был проведен дедлайн, был объявлен заранее конкурс заявок. Люди подавали, вы смотрели, кто подает, хотя бы чтобы были равномерно представлены все отрасли культуры. Первая проблема, которая возникла, это то, что не все отрасли культуры ассоциируют себя с культурой. В первую очередь проблема возникла с архитектурой. Архитектура не ассоциируется у нас в городе с культурой, поэтому ни одного представителя не было, и люди не проявили инициативу. Архивы тоже не ассоциируют себя с культурой, хотя они входят в план культуры, они себя ассоциируют совершенно с другим направлением. Но также, к сожалению, не был представлен направление цирк, не было абсолютно представлено, не было представлено, скажем так, в той должной мере, как хотелось бы, музейное дело, хотя представителей музеев было, музыка точно так же слабенько была представлена. Но в основном, скажем так, из 80 поступивших заявок было отобрано порядка 45, которые, собственно, принимали участие. Была проведена большая сессия, очень интересная работа в группах, была разделена вся аудитория специалистов была распределена на три основные группы. Это культурные индустрии, значит, митці и спадщина. В этих трех группах работали специалисты и нарабатывали только проблемы. Порядка 1,5 часов люди сидели и выговаривали, рассказывали, делились только своими проблемами, не обсуждая пути их решения, потому что пути выработка плана решения этих проблем это является следующим этапом. Поэтому первый шаг это была наработка самого проблемного поля. В результате вот мы видим, у меня на руках мелким шрифтом это только проблемы. Проблемы разделены на 6 категорий. Финансы, законодательство, инфраструктура, менеджмент, коммуникации, разное. То есть 6 таких вот подразделов.
Денис, не увлекайся детализацией, потому что это сильно детально.
Ну, это важно. То есть, да, люди набрасывали, и подведя итоги, которые мы Сделали в конце плодотворного рабочего дня, а работали мы целый день, довольно-таки усиленно. На первое место были вынесены проблемы коммуникации. Это подытожили все. То есть нету коммуникации, нету общения между представителями культуры и властью, между самими представителями культуры, нету междисциплинарного общения. То есть междисциплинарного, к примеру, там кинематограф не общается там с музыкантами или там музыканты не общаются с художниками.
Районы Запорожской области, да.
Сейчас, да. Значит, вот тут правильно Виктория подсказывает. Было выяснено то, что напрочь отсутствует коммуникация между городом и районными центрами. То есть, скажем так, получается такой междусобойчик. Есть культура в городе Запорожье, которая немножко считает себя представителями культуры области, а, к сожалению, районных представителей, как бы деятелей культуры практически не было представлено. И был представлен только Васильевский район. Собственно, все. Да.
Сколько человек было, когда это все проходило?
Значит, это проходило 20 ноября.
Ноября.
Было порядка 50 человек.
49.
40, ну, 50 человек, да, присутствовало.
Где это проходило?
Все это проходило здесь, в галерее «Календар», вот в арт-просторе. Представители в основном это были общественных организаций, ну и сами культурные деятели. Еще одна из проблематик, которая была выяснена в результате этой сессии, то, что подход у державных службовцев, либо тех сотрудников культурного поля, которые работают в государственных установах, и свободных художников, там, независимых, он немножко различается, ну, немножко, кардинально различается, в принципе, отношение к финансам. Одни готовы делать все, чтобы зарабатывать, и дайте поле, чтобы зарабатывать, а вторые говорят, давайте говорить о бюджете. И вот, собственно, вот эти вот два больших таких проблемных поля между собой нужно как-то урегулировать. И я думаю, что следующий этап — это есть вот работа непосредственно по самим проблемам.
Ну, хочеться сказати, що ці, звичайно, матеріали були передані в Київ для опрацювання. Я в цей час знаходився у Берліні на двотижневому курсі навчання ефективному менеджменту культури. І саме ця подія, ну, мені здається, дуже важливою, тому що після підписання нашою країною асоціації з ЄС розпочався процес, коли Європейські інституції ну, проявили інтерес і хочуть навчати наших менеджерів культури саме тому, яким чином можна залучати грантові кошти для реалізації культурних проєктів.
І я хотів би ще додати, щоб зрозуміло було, що це був безперервно, тобто 3 дні в Києві, коли спілкувалися, а потім продовженням цього Гьоте-інституту запропонованого формату було перенесено в Німеччину. Тобто безпосередньо, щоб не лише розповідали на якихось нашим діячам, на яких там малюнках, прикладах, що як воно має бути, а просто запросили до себе, і велика делегація, скільки приблизно людей?
30 людей.
30 людей поїхали коштом Євросоюзу, поїхали коштом німецької сторони, поїхали саме дивитися, як це реалізується в Європі, тому що я себе, коли я, прошу вибачення, що перервав, коли ми спілкувалися з представниками, наприклад, Мюнхена, і коли розповідав людина, яка, ну, десь по аналогії начальник управління мюнхенської культури, і він розповідав, що ось у нас є великі проблеми, у нас на них вистачає коштів, на всього-навсього бюджет на цей рік 150 мільйонів євро, то зрозуміло, що представники державних служб розуміли, що на 150 мільйонів євро це бюджет культури взагалі. Але розуміння було в чому, що деякі моменти були для нас нові. Наприклад, як і в Україні, так і в тій ж самій Німеччині велику долю в розвитку культури має держава, тому що як і у нас фінансування, левова частка фінансування культурних закладів, воно покладається на місцеві муніципальні бюджети. Бюджет мюнхенський, тобто театрів, 80% це державні кошти, 20% вони заробляють самотужки. Відповідно, навіть така була враження, там емоція, що ті, хто надто ризиковані, можуть йти на вольні хліба, заробляти собі, є майданчики, є можливості. І це ж ви розумієте, що ми ведемо мову про капіталістичну, да, класичну державу, там, де ми чуємо, що 80% держава. Але розуміння, що різні підходи, різні розуміння, що бюджетні кошти надаються не на проїдання, бюджетні кошти надаються на розвиток, якраз і дозволяє, що бюджет мюнхенської культури 150 мільйонів євро, бюджет Запорізької обласної 86-90 мільйонів гривень. І це лише заробітна плата, це лише програми, в уріз для того, щоб існувала ця мережа. Якраз це питання, яке піднімалося на вашому, в одно з яких ми будемо спільно відпрацьовувати, що культура – це не лише заклади, а культура – це і митці, яких треба допомагати і заохочувати. Я прошу прощення, це була секундна вставка. Да?
Не, это не а теперь в продолжении этой вставки второй вывод интересный, что не только держава, но активные громадяне, то есть частные фонды, которые финансируют и поддерживают вот это вот развитие. То есть просто физические особы, которые любят культуру и делают финансовый вклад в Поддержание. Некоторые частные фонды, которые составляют тоже, ну, не как пример государственные, там 150 миллионов, но порядка там 200-300 тысяч евро они спокойно могут выделить на развитие грантовых программ, и это является показателем активности вот обычных граждан, которые поддерживают культуру.
Ну, оскільки ми зараз зібралися не для того, щоб рахувати чужі кошти, а саме просто розказати про наші дії, то я <laughs> так хочу сказати, що німецька сторона за ці двотижневий курс, у неї не було завдання нас розвлікати.
Не, ну, это пример.
Ми навчалися досить потужно і спілкувалися саме з тими якимись закладами культури, які виживають, яким дуже важко. Про це, тобто, і була мова. І ще я хочу, щоб Наталя, Віктор розказали про наступний крок, третій, який пройшов у Києві 4 дні, 3-4 грудня.
Ну, по-перше, я хочу якось розказати про те, що у нас проходило в Запоріжжі. Взагалі, маючи досвід громадської роботи в сфері культури вже більше 10 років, я хочу сказати, що саме коли з'явилася Асамблея діячів культури, ці проблеми, ну, якось є кому ставити ці проблеми. Розуміючи, що у нас культура завжди була така, ну, на рівні громадськості безпроблемна, безконфліктна. Тобто це таке поле, де не йшла мова про фінансування, а створювався культурний фонд на протязі цих років, і так створювались громадські організації. От, наприклад, той проєкт, з яким ми присутні в асамблеї, «Запорізький колорит», існує з 2010 року. І спрямований він саме на те, щоб підтримувати митців Запорізького краю і зробити цей культурний фонд впізнаваним як на рівні ну, там, України, а можливо, якось ми вийдемо колись і на міжнародний ринок. Ну, це така преамбула у мене невеличка. Що стосується Київської сесії «Культура 2025». Ну, моє особливе таке бачення цього, що в Запоріжжі все у нас відбулося найбільш потужніше, тому що там зібралися більш такі, ну, скажімо, різні люди, і проблеми, дійсно, дуже багато спільних проблем, ті, які існують в Україні, що стосуються мистецьких кіл. Але ж все ж таки, ну, ті проблеми, які ми висвітлювали в Запоріжжі, були більш близькі до нас, тим більше, що так сталося, що в Запоріжжі зібралося не чиновники, а більше саме таких, ну, як сказати, волонтерів від культури, да, активістів.
Активисты.
Так. І от повірте мені, що за ці роки Я бачу дуже багато проблем, які стосуються здебільшого навіть законодавства, навіть той же податковий кодекс, який не вирівнює митців, майстрів і тому подібне. Що стосується конкретно нашого проєкту, ми бачимо, що потребують реформи, наприклад, спілки, що стосується особливо от спілки майстрів. Багато дуже проблем знов-таки на законодавчому рівні, і якась дискримінація, яка існує. Існує проблема навчання майстрів, атестації. Тобто всі ці проблеми ми мали змогу ставити і побачили, що маємо... Ну, я і так знала, що ці проблеми не тільки запорізькі, але зайвий раз ми побачили, що проблеми багато спільних. Але і багато тих проблем, які ми вважали дійсно, що вони такі глобальні, ці проблеми стосуються тільки Запоріжжя, як то, наприклад, оренда приміщень. Виявилося, що це тільки у нас така орендна ставка, яка піднялась не так давно і не дає змоги взагалі, ну, якось виживати інколи мистецьким організаціям, ну і таке подібне. Я думаю, що це ми можемо якось вирішувати і на мистецькому рівні. Ну, так, я
Можна ще доповнити?
Ну, ви наголосіть увагу, що це був уже третій етап цієї програми.
да. Да.
Тобто це другий раз збиралися всі у Києві для того, щоб уже підвести якісь підсумки.
Національний, да.
Мгм. Ну, про що взагалі ми говоримо, якщо брати це цілком цю програму «Культура 2025», цю стратегію, яка напрацьовується. Культура у нас завжди фінансується за залишковим принципом. Культура завжди у уяві чиновника це якісь виставки, якісь картини, умовно кажучи, це мистецтво, причому доволі вузьке інколи. Культура насправді це така галузь, яка об'єднує в собі всі інші, якщо так розглядати. І якщо ми хочемо починати реформування держави, перетворення розуму українців на новий європейський лад, то, мабуть, культура – це взагалі найперша ланка в цьому процесі, яка надасть нам можливість змінити і економіку, і політику у відповідності із західним мисленням, з вільним мисленням. І ця стратегічна стратегія, напрацювання стратегії, стратегічні сесії, які проходили вже на третьому етапі, дали нам змогу зібрати і нам краще зрозуміти проблеми усіх галузей культури і напрацювати, подати їх у цю стратегію. Тому що Революція Гідності справді відбулася, тому що держава брала на себе забагато, і вона починала відриватися, врешті-решт, просто від громадянського суспільства. Ну, наша мета зараз зробити так, щоб ніколи більше держава не могла відірватися, і громадянське суспільство повинно йти поруч із державою і не допускати таких можливостей, які все ще є у нас в законодавстві. Наприклад, держава може робити преференції окремим видам культури і мистецтва, окремим організаціям.
Наприклад, тим же національним спілкам або якимось громадським <clears throat> організаціям. Ну, це одна із проблем, яку ми озвучили, і сподіваємося, що до грудня наступного року, коли ця програма вже буде подана або президенту, або в парламент, ці зауваження війдуть туди.
Я хочу сказати, що <clears throat> дуже багато сказано про проблеми, про концентрацію на проблемах. Насправді, Європейський Союз, який штовхає нас до розвитку культури, якраз показує вектор. Ну, вони, звичайно, можуть тільки спиратися на свій досвід. І вони кажуть про те, що розвиток культури, сталий розвиток культури, можливий тільки тоді, коли митця опікають три сторони. Це влада, це бізнес і це громадські організації. І саме на цих трьох китах воно все і стоїть. І справа в тому, що Центр мистецтва, арт-простір, це який ми зробили, це є якраз поєднання співпраці влади. І дуже вдячний, що є розуміння і напрацьовуються якісь програми співпраці. Є бізнес, ви знаєте, який пробує допомагати розвитку. Є громадські організації зараз тут присутні. От у цій співпраці, коли все виважено так, все гармонічно, от тоді і митець може розвиватися. От це і є основна теза, і це є основний вектор стратегії, яка розробляється. Ну, я вважаю, що той місяць, який ми попрацювали, це досить плідна робота і є про що сказати. На чому ми і завершуємо офіційну частину, а потім уже неофіційно, якщо когось щось цікавить, можна і скільки завгодно розмовляти, тому що я розумію, що час не резиновий і треба не гумовий. <laughs> І про це вже можна як розмовляти.
Так завжди.
Дуже дякую тим, хто ще не втік. Ми старалися коротко.
Да, питання, да.
Тому що...
Питання, до яке акцентувати, можливо, десь щось незрозуміло було, акценти я ж
Да. Щодо преси, я просто хочу показати цю штуку і дуже порекомендувати завітати до цього концерту, тому що львівський арт-фольк приїздить, ну, це здебільшого така молодіжна аудиторія, але досить цікава група, яку я рекомендую послухати. Заходьте до нас 12 грудня.
повертаю ваш портрет.
Надо. Главное, что если вы сейчас смотрите, вот я так понимаю, интернет, то все-таки просьба поширить это видео среди своих френд-лент, чтобы мы все-таки достучались до наших регионов. То есть если есть общественные организации, которые занимаются культурой в Энергодаре, Мелитополе, Орехове, Куйбышеве, Черниговке, Бердянске, да, практически в каждом
Дуже хочеться.
І всіх інших неназваних територіях.
селе, Территориях и селах нашего Запорізького краю просьба приєднатися, долучайтеся, выходите с нами на связь, мы готовы
Долучайтеся.
Да, арт-простір тут і асамблея теж тут.
работать, поддерживать.
До речі, дуже, дуже добрим прикладом було те, що фестиваль Docudays UA, я маю на увазі фестиваль документального кіно про права людини, який ми проводили, якраз цього року ми змогли його провести і у 6 локаціях нашої області, що для нас було дуже добре, і вважаємо, що наступного року ми зможемо покрити набагато
Да, ваш.
І, до речі, тут якраз у нас вийшло трішечки поєднання і державного управління, і громадської ініціативи, тому що проходила на територіях бібліотек, будинків культури.
більше міст.
Відповідно, і цікаво було і людям, тому що дзвонили мені, я пам'ятаю, у Вільнянську, хвилювалися, за півгодини ще нікого немає, кажуть, у нас вже повний зал, а чи буде, чи не буде, а там люди якраз їдуть.
Ще не доїхали.
Тобто це було цікаво поспілкуватися і побачити, це були мистецькі події, тому створені нами спільно з вами.
А можна ще я це закінчу? З приводу Київської сесії 2025. Запорізька делегація була найбільш чисельною. І багато разів модератори і активною найбільш, і
Найбільш активніші.
Яскравою.
модератори багато разів зверталися як до Запорізької організації, як до прикладу. І нам було дуже приємно, що ми є тією самою Запорізькою організацією.
Тепер залишилось нам просто реалізувати все те, що ми напрацювали, і починати їх робити разом спільно в тому трикутнику, який був названий.
Да. Отож. Отож. Дуже дякую. Якщо хто хоче чайку, кофійку і в приватному порядку, давайте далі спілкуватися.
Давайте каву поп'ємо.
Давайте, давайте.
Все, дякую.